Е, Саме зараз вікова категорія добровольців е, зменшилась, тому що коли починалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році, саме тоді ті хлопці, які зараз прийшли е, на захист України, е, ну, зокрема в Азов, м, е, це були маленькі діти, хлопчики е, віком десяти, одинадцяти, там, чотирнадцяти рок- років, і які е, почали е, рости в період війни. І зараз дуже багато чого змінюється, і е, виховання, і навчання, е, багато чого змінюється. Е, Показали приклад е, нашого ненадійного сусіда Росії, яка е, пішла війною на нас. І е, тому ці хлопчаки, е, досягнувши віку вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років, е, не обирають для себе подальше навчання, наприклад, е, чи формування сім'ї, е, а обирають саме форму, зброю і захист України.